Якщо ви вважаєте, що фраза «не переживай» допомагає, то вам сюди. Як ви вже знаєте, у моєї мами була операція, і коли вона сказала, що хвилюється, то я не знайшла нічого кращого і сказала: «Та не хвилюйся». Коли зрозуміла, що це не допомагає, то почала розмовляти на інші теми, щоб відволікти її. Не впевнена, але на деякий час це допомогло. Також сказала, що все буде добре, але я не пророк і не можу знати, як буде. Таким чином я знецінила її хвилювання. А як ви підтримуєте своїх близьких? Бо в такі моменти людині важливо знати, що є люди, котрі підтримують, що б не сталося, і будуть поряд, коли це потрібно. Якщо ти теж так робиш, то от що потрібно уникати. Не знецінюйте почуття і не кажіть: «Ти повинен бути сильним». Це створює додатковий тиск. Не порівнюйте і уникайте фраз «Я знаю, що ти відчуваєш», оскільки кожна людина унікальна. Не нав'язуйте свої методи або поради, коли вас про це не просять. Це дуже дратує. Тепер дії та конкретна допомога. Запитайте, як саме можете допомогти. Запропонуйте конкретну допомогу, покажіть турботу через дії. Тепер про емоційну підтримку. Будьте щирим і не кажіть «все буде добре». Покажіть близькій людині, що б не трапилось, ви будете поряд.